Можемо на війні побачити дуже багато хорошого. Ми можемо побачити приклади справжньої жертовності, справжнього бойового братерства, справжнього героїзму, справжньої любові, справжнього порятунку своїх побратимів, коли людина, намагаючись врятувати свого побратима, ризикує своїм життям. І багато-багато таких реально високодуховних вчинків, от реально таких вчинків, що показують гідність людини, показують великий дух людини, її героїзм. От вони в такому в мирному житті їх не побачиш. Реально не побачиш. Лише там, де смерть стоїть у тебе над душою, як то кажуть, от ти бачиш людей, гігантів своєї незламності, гігантів своєї щирості, гігантів своєї любові до близького і до своєї родини. Як люди люблять нашу батьківщину, як вони б'ються і реально гинуть за неї. Це ж свідчення того, що ці люди, в них є такі високі цінності, високі реально моральні цінності. Це люди з великої літери, це люди, які реалізували і знайшли себе. І ще один плюс: на війні викарбовується майбутня наша еліта. От ті люди, що не просто там відбували номер у війську, а ті люди, що вели за собою, стали авторитетними, стали звитяжними, стали прикладом для інших бійців, там справжні командири. Да? От це майбутня наша національна, інтелектуальна, можливо, навіть політична еліта. От, бо, от, знаєте, від раніше як було? Елітою були люди ні з культури, ні з шоу-бізнеса, а завжди в середньовіччі, в стародавні часи саме військові. Ті, що своєю силою, звитягою, своєю мужністю доводили свою гідність, да, от вони ставали елітою будь-якої держави. І от нарешті в Україні формується оця військова, потужна національна еліта, що билася, гинула, проливала кров за цю нашу батьківщину, за нашу землю, за свій народ. І знаєте, таку людину вже важко чимось здивувати, важко зламати.